Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє недільне євангельське читання розповідає нам притчу про милосердного самарянина. І цю притчу Господь сказав по відношенню до законника, який підійшов його, як євангеліст каже, спокушаючи його, запитуючи, що, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне? І от євангеліст каже, що він це запитання дав, спокушаючи Христа. Спокушаючи Христа, тому що він думав, що він все знає, він знає закон, він знає, як його тлумачити. І він надіявся уловити Христа в його знанні закона для того, щоб уловити, для того, щоб знайти законне якесь засудження Христу. Тому що і законники, як цей був, і фарисеї, і старішини Ізраїлева, вони правили народом, володарювали над ними, вони втішалися тою славою, тим положенням, яке вони мали. І коли Христос почав проповідувати, багато людей потягнулися до Христа, почути Його проповідь, хто-то за зціленням, за допомогою. Народ пішов до Христа, і вони відчули, що вони втрачають владу над народом, втрачають свій по-сучасному електорат. І тому то вони озлобились, бачучи, що вони втрачають владу над народом, тому що цей народ почав тягнутися до Христа. Тому то вони шукали якісь, якісь законні підстави, якби засудити Христа, щоб знову тішатися своєю владою. І тому то Евангеліст каже, що законник прийшов, спокушаючи Христа. Значить, не стільки він шукав правди Божої, не стільки він шукав дійсно, як спастися, бачучи силу проповіді Христової. Ті чудеса і знамення, які свідчили, що це не просто проповідник і навіть не пророк, що це є обіцяний Син Божий, який прийшов на спасіння людей. Бачучи Сина Божого через чудеса, які Господь звершив, він не дійсно щиро не питав, як спастися, а шукав, як би знайти привід, щоб засудити Христа, щоб знову все було тихе болото їхньої влади над народом. А Богу вони готові приносити жертви, заставити народ, щоб вони все детально виконували, що положено по закону.
І оцей законник прийшов, спокушаючи Христа. А от Господь в своїй премудрості питає, ну а ти як думаєш? І він сказав, наскільки ясно саму суть закону, що возлюби Бога всім розумом, всіми силами твоїми, всією душею твоєю, і ближнього свого, як самого себе. Але сказавши це, от видно, по благодаті Божій, він сам якби смутився, тому що якщо ближнього возлюбити як самого себе, а ти шукаєш смерті для свого ближнього, для Христа, який ближній по відношенню до тебе? Ну яка ж це справедливість, яка це любов до ближнього? І він відчув сам десь от <laughs> совість у нього пробудилася, і він сам відчув неправду своїх вчинків і своїх намірів. Тому то для, і тому то євангеліст далі продовжує, щоб виправдати себе, каже, каже, а хто мій ближній? І далі Господь говорить ось цю притчу. Я її ще перескажу, але спочатку зупинимось на тому, що... А він питає, хто мій ближній? Для егоїста саме ближній являється він сам. Його положення, його достаток в цьому світі. Ну, а далі, да, далі його рідні, його собратія по партії, по владі. Да, тому то, от бачив, втрачаючи владу, от він шукав, чим, чим е, засудити можна Христа. Тобто тільки свої вигоди людина шукала. І ближній той, який включений в цю твою вигоду, це твої самі ближні. А по, або по крові, або по владі, по переконанням. А чому от людина так думала, скажімо? Тому що вона була осліплена гріхом. Значить, він пристрастився, от законників шанували, що ви все знаєте. Ну, дійсно, раніше університетів не було, не всі були освічені. І тому то законники, вони закінчили школу, вони вчилися на то для того, щоб знати закон і тлумачити, роз'яснювати до людей. А потім, як вчителя, вони, звичайно, якусь і повагу від людей мали. Але біда, якщо людина не віддає в самопожертві свої, самого себе, щоб послужити людям, просвітити їм і послужити. І відкрити Бога, не просто деталі обряду, а відкрити самого Бога.
А біда, якщо людина пристрастилася до того положення, що його хвалять, що ти от знаток, до тої влади, і те, що влада людині дає. Тому що якщо старішини, оці ж законники фарисеї озлобились на Христа, то тільки за те, що вони відчули, що вони втрачають владу над народом. Значить, вони явили ось цю дьявольську заздрість. Тому що коли Єдиниця по заздрості позаздрив Богу, захотів стати сам Богом. І Адам з Євою рішили гріховним шляхом стати яко Бог. Так і тут люди, бачучи чудеса, які Господь являє як Син Божий, тому що ніхто так не воскрешав, не зцілював людей, як Ісус Христос. Пророки молилися до Бога, а Він як Бог своїм словом сказав, і воно стало. Ну ж очима ви бачите, що Він веде себе як Бог. Але своя втіха владою, положенням, достатком для них стала сильніше. Тому я кажу, гріх осліпляє людину, робить сліпою, і вона робить страшні вчинки, згубні для своєї душі. Я ці дні просто згадував, розмовляючи з людьми нашого Луку Кримського, просто як приклад, і ще щоб зрозуміли, що було тоді, що є зараз. Лука Кримський за хвороби своєї дружини, туберкульозом захворіла, він перебрався в Ташкент. Так от він, як доктор наук, заснував там Ташкентський університет, заснував медичний факультет, де став і професором там оперативної хірургії. Але коли почали гоніння на церкву, він прийняв священницький сан для того, щоб своїм авторитетом вченого, не тільки от в Радянському Союзі, а якого знали за кордоном, захистити церкву. Але, але ті студенти, які прийшли в цей університет, який він відкрив, зібрали, зібралися в кучу, пішли до нього додому, звинувачити, що він мракобес, тому що вірить суєвір'ям релігійним, він став священником, і підписали петицію, щоб звільнили як мракобеса з університету. То послухайте, ви ще безграмотні діти, він вже життя, ну час життя прожив, він науковець світовим ім'ям, якщо він став священником і висока така особистість, обізнана і вчена, ну то, очевидно, його віра, це є теж плід оцеї вченості і глибини особистості, то підіть повчіться в нього. Ні, вони ще життя не пізнали, але на їхню вимогу його вже звільнять з університету.
Тобто, як людина може помилитися? І за те, що вона може піддатися пропаганді, будучи осліплена своїми пристрастями, думаючи, що вона щось знає, а насправді вона сліпа. Тому то, дивлячись на цього законника, щоб нам не впасти в гріх, то перш за все, я повторюю, ми повинні боротися за чистоту своєї душі, щоб не бути осліпленим кимось або пропагандою людьми, а більше всього, щоб не бути осліпленим дьяволом, то не підпасти під владу гріха. Тому що як той законник пристрастився до влади, до свого положення і готов даже вбити Христа, тільки б, щоб мати цю втіху від влади. Так і ми, якщо станемо рабами гріха, то це рабство нас теж буде подвигати, щоб ми згрішили перед Богом. Я сьогодні, навіть роздумуючи про проповідь, згадував, що ми з вами їздили, якщо пам'ятаєте, і в Банчини, заїжджаючи багато монастирів, і один із монастирів, який ми заїжджали, Городецький, це той монастир, де на зберігання віддали кровоточиву ікону Божої, не Божої Матері, Христа. Цю ікону возили по всіх містах, коли всі в Вінницю привозили, вона вся уже кров'ю Христовою, вже ліка навіть не видно, настільки там нашарувань цієї крові. Ми були вражені цією іконою. Але оця кров, ікона, вона про що свідчить? Це те, що християн повинен розуміти, що своїми гріхами ми знову розпинаємо Христа. Як той законник хотів розіп'яти Христа, вбити його, знайти привід для вбивства, так ми повинні розуміти, стаючи рабом гріха, ми його розпинаємо. Тому то повинні, перш за все, як я сказав, боротися за те, щоб бути вільними во Христі, перемогти гріх, недоліки і боротися за чистоту душі, тоді ясно будемо розуміти волю Божу. Тому що Господь сказав, що перш за все шукайте Царства Божого і правди Його. От тоді ви спасетесь. Тому ту правду повинні шукати, а пізнавши правду, повинні в ній стояти, вже не сумніватися. Дивитись на святих, дивитись на церкву, що наша церква говорить, як бути в теперішній час. І не сумніватися. Так от цього законника щось в душі ворухнулося, тому що він сам відчув, смутився, сказавши про любов до ближнього, хто є мій ближній. І Господь тоді говорить ось цю притчу, що один чоловік йшов із Єрусалима в Єрихон, значить це єврей був, який був в Єрусалимському храмі. І на його напали розбійники, страшно побили до полусмерті, так що він лежав, ледве дихає. А далі йшов священник, подивився, І пройшов. Чому пройшов? Тому що по закону в кров не повинен він торкнутися або до мертвої людини, тоді буде нечистий, він священник, повинен служити. Значить, повинен бути в чистоті. Значить, це релігійна чистота або виконання якогось закону, ну, закону, який є, да, щоб не осквернитися від крові чи від мертвого, для нього стало важливіше, ніж життя цієї людини. Йшов левіт, прислужник теж храму, служитель храму. І теж мимо прийшов. А йшов самарянин. Хто такі самаряни? А це були не євреї. Це коли е, Іудію захопила Асірія, тоді з Асірії переселили інший народ сюди, от в Самарії вони поселилися. Е, на той час не були язичники, а тут біди стали, почали ставатися, тоді вони вирішили прийняти віру Бога цієї землі, вони прийняли іудаїзм. Вони спочатку з євреями жили разом, але після Вавилонського, Вавилонського полону, коли євреї повернулися, от перший посил був правильний, що якщо Бог нас наказав полону, то значить ми винні перед Ним, то значить ми повинні виправитися. Так от вони вирішили, що самаряни, хоч вони прийняли іудаїзм, недостатньо чисті, вони не євреї, вони недостойні ходити в російський храм, не дивлячись на те, що вони прийняли іудаїзм, віру Мойсея. І заборонили їм, тому то вони вимушені були у себе в Самарії на горі збудувати храм, щоб по закону Мойсея приносити жертви. Знову що ми бачимо? Ота любов до ближнього. Тобто, раз ти не тої національності, значить недостоїн. Не дивлячись на те, що ти був навіть одновірець. Тобто люди переступили теж через совість, через людей, через їхні душі. О. <clears throat> Тобто правильний посил, що нам потрібно покаяння і виправлення свого життя, щоб воно це життя відповідало закону Мойсея. Але десь вони не розуміли Бога, який, який їхній Бог і наш Бог. Тому що якби вони розуміли, то вони розуміли, як треба було чинити. Тому що все зусилля положили на обрядовість, потім вони настільки в жорсткі умови людей поставили, як їм казалось, для виконання закону Мойсея, що скільки кроків в суботу можна зробити. Поставили настільки жорсткі умови, що коли Господь зцілив сліпонародженого, це ж якась радість для матері, побачивши свого сина, вже дорослого, що він може вести повноцінне життя. Мати боялася визнати, що це Христос його зцілив, тому що старійшини сказали, хто визнає Христа, відлучать від синагоги, значить будуть викинути з суспільства.
То в якому страсі людей тримали? То хіба вони вірою наповнили? Тільки обрядовою стороною, умовностями. А самі були далекі, на ві-, далекі від віри, тобто від пізнання Бога, від життя з Богом. То не могли цією вірою чистою запалити і людські душі. Тому то можна сказати так, що самаряни вони були чужі євреям. Але от Господь каже, що самарянин, побачивши людину в біді, все оставив. А повірте, як євреї до них відносились, так і вони теж до євреїв відносились. Ну, ті їх принижують, значить вони відповідають те ж саме якоюсь відповідною злобою. І я пам'ятаю, що Господь, коли йшов через Самарію, коли в криниці зустрівся, то та самарянка каже, ну як ти, іудей, в мене ж просиш, ви ж з нами не спілкуєтесь. Та, вона теж якби <laughs> так сказала, щоб хоч задіти його. Але от Господь притчі каже, що цей самарянин, він побачив людину в біді, то він омив його, його рани маслом і вином, посадив на свого там віслючка, відвіз гостиницю, цілу ніч доглядав, бачив, що нема загрози для життя, оставив гроші господарю. Ну, би сказати, ну я вже стільки вложився, я е, цілий день і цілу ніч потратив на нього, давай ти хоч зроби якесь добро, то вже хоча б покорми його, хай в тебе тут поживе. Ні, він заплатив гроші господарю гостиниці. Якщо, каже, більше потратиш, я потім буду повертатися, все тобі віддам. Тобто, яка любов, яке милосердя оцей самарянин явив до того, який по відношенню до нього являється ворогом. Тому що вони їх принизили, не приймали. І от Господь, сказавши цю притчу, а таке в житті могло бути. Тому що, не дивлячись на все то вчення і на тих старійшин, це дійсно були люди, які жили по совісті і не могли мимо пройти людської біди. Такі люди були і є, люди Божі. І Господь каже тому законнику, от по відношенню до тої людини, яка попала в біду, от хто ближній виявився? То той самарянин. Тобто для цього єврея ближній виявився той самарянин, який явив по відношенню до нього милість. І далі Господь каже, іди і ти чини так. Так. Так же. Тобто, що ці слова означають? Що всяку людину, яку ти бачиш в біді, то яви по відношенню до неї милість. <clears throat> Оце, оце є правильно, тому що таким являється наш Господь Бог. І це не тільки Бог нового заповіту, він таким був і в старому заповіті. Милості хочу, а не жертву. Тобто він призиває людей дійсно являти милість. Якщо ти бачиш кого-то в біді. З іншої сторони, він через Ісаю говорив, що ваших субот, свят і ваших жертв не прийму, тому що ви наповнені всякого беззаконня. Очистіть ваші серця, омийте ваші руки, творіть добро, тоді я прийму. І тоді я вас освячу. Ну це було в старому заповіті, але ж не чули. Не чули за чого? Тому що були раби гріха, переповнені своїм, своєю вигодою лише тільки. От тим нав'язаним, що то вороги, не та національність, значить ви їх не приймати, не повинні спілкуватися. І за того, що в вірі бачили ж тільки обряд, а не ту жертву, яка веде до пізнання Бога. І це відноситься до людської душі, ви розумієте, в чому справа? Тому що те, що десь зараз нашу церкву роблять, ну, оскільки ми там, я бесід проводжу перед хрещенням, перед вінчанням, і люди дійсно щиро кажуть, ну, та все рівно один Бог там, і то українська церква, і то українська, то православна церква, то православна церква. Я що, я буду ходити свя... Пасху святити, мені то що? Тільки Пасху посвятити, воду посвятити, треба, щоб батька похрестив, повінчав, там, гетом посвятив. Ну Бог же каже, шукайте перш за все царства і правди Його. Тобто не можна поступ... чинити неправдиво і бути своїм Богом. Та ні, раз Бог є істина, тільки коли ти в істині перебуваєш, то тоді ти з Богом. Якщо Бог є милість, то коли ти являєш милість, то тоді ти з Богом. Тому що святі отці кажуть, що цей милостивий самарянин – це є Господь Бог, тому що ми були йому вороги, чужі по своїм гріхам. Але Господь зійшов і омив наші рани, які нанесені дьяволом, нашій душі, яка пошкоджена. Є в ній гріховні пристрасті. І нашому тілі ми хворіємо. І Господь явив милість, тому що на грецькій мові «Керія елейсон», Господі помилуй, «Керія елейсон». Елейсон – це помилуй і єлей.
Тому то маслом омили рани. Так от Господь своєю милостю, це Він по милості своїй зійшов на землю. І явив милість по відношенню до нас і своєю кров'ю очистив гріхи наші. Да? Вино, вином ще омив. Це образ Його крові в Євхаристії. Це Він явив милість, коли ми були чужі Йому по своїм гріхам. І сказавши цю притчу, він спитав законника, от хто був ближній для того, попавши в біду? От хто явив милість, той ближній. Ну, Христос явив милість по відношенню до нас. Значить, тепер ми ж повинні жити за Христом і являти Його милість. Милості хочу не жертви. Тобто, перш за все, наша віра повинна проявлятися в чому? Що ми бачимо самих себе, виправляємо себе, і наше життя зовні проявляє тим, що ми служимо своїм ближнім ціною свого життя, своєї пожертви, свого зусилля. В цьому суть віри. Як Христос явив милість, так і ми повинні являти милість. І іншого шляху нема. О, тому то будемо дякувати Богу за Його велику милість по відношенню до нас. Він, як той самарянин, всадив на свій віслючок, скот е, того хворого, так і Господь взяв нас на свої руки, ввів церкву, яка веде нас до спасіння, тому що це є той корабель, який везе нас в гавань спасіння. І на, ці, на цьому шляху, скільки милості ми вже бачили, знаходячись в церкві, по відношенню до себе, Господь чув наші молитви. Господь, як своїх дітей, являє свою любов, і коли треба, то і наказує для нас, для того, щоб ми врозумилися, щоб дійсно ми були Його діти, які по духу близькі Йому. О, за цю близькість по духу ми повинні з вами боротися. І цю любов до ближнього, незалежно від того, як до нас відноситься, ми повинні з вами являти. Тому то бажаю, щоб дійсно ми були дітьми Божими і милосердними самарянами по відношенню до всіх і по відношенню до тих, які до нас і несправедливі. Всі Господь.